Продам фару праву на Ford Transit Custom. Номер фари. Ось. Фара беушна оригінал. Стан фари. Є дефекти. Зараз будемо все показувати. Скло фари вроді би ціле, ніде не побито. Тут корпус фари є дефект. Тобто тут був удар, бо тут вушко має бути. Фара беушна оригінал, значок Ford є. Дальше скло. Тут, в общем, все ціле. Є п'ятнишко з обратної сторони, так як це е, грязь була. Дальше тут вушко має бути на фарі, його немає. Дальше показую. Дальше. Що дальше? З цієї сторони все добре. Ось тут є нюанс. Тут мало бути де кришка фари, а тут якби поломано. Ось так. Ось так поломано. Фішка штекер є. Главний штекер на фарі є. Дальше ось фара з обратної сторони так виглядає. Тут все ціле, нюансик невеличкий. Тут там особо ролі не грає. Номер фари ось тут. Так, дальше. Дальше, дальше, що там? Коректор фари є всередині. Коректор це на яке то на дальнє світло. І з обратної сторони. Так, тут що? Рік випуску дві тисячі сімнадцятий рік. дві тисячі сімнадцятий.
Тут корпус трошки зачіплений. Ну, тобто, кому треба скло або отражателі, або якась частина корпусу, ну, наприклад, вам треба ось ця частина, ви можете замовити, і ми вам можемо відправити цілу фару. А далі ви вже там будете розбиратись, дивитись, що вам там треба, що не треба, а остальне там залишите собі. Або ось цю фару купляєте в зборі. Фару в зборі купили і реставруєте. Те, що вам потрібно, доробили, підпаяли і поставили на автомобіль. Ціна фари буде недорого в зв'язку з тим, що фара з дефектом. Ось тут все показує, щоб все видно було, щоб потім нюансів не було. Ось так виглядає лицева сторона цієї фари. Кого цікавить, телефонуйте і підписуйтесь на мій канал. Запчастина дана є в наявності. Номер телефону буде в кінці відео.